Співи десятків виконавців лунали у Свято-Покровському храмі. Тут відбувся благодійний фестиваль до Покрови.
Він вже не вперше проводиться для того, щоб зібрати кошти для лікування хворим онкології діткам, які лікуються в Рівненській обласній онкогематології.
Наталя Шпак – диригент хору. Жінка каже, питання, чи брати участь в духовному вечорі, навіть не стояло, адже хотіли допомогти хворим дітям.
Всі хвороби дуже молодіють, і вони дуже юні. І ми долучилися, ми ніколи не відмовлялися від таких заходів, а особливо зараз. Особливо зараз прославити Богородицю, попросити допомоги Матері Божої, щоб захистили цих діток і допомогти матеріально.
Протоієрей Валерій – настоятель Покровського храму в селі Броники. Приїхав на захід, аби послухати спів, помолитися та допомогти онкохворим дітям.
Такі заходи в честь Покрови Пресвятої Богородиці, в честь підтримки наших дітей, в честь підтримки наших воїнів, вони надзвичайно надихають нас в цей непростий час. І тому ці заходи, де возвеличується Пресвята Богородиця, наша заступниця, заступниця нашої України, наших захисників і захисниць, це велика подія для нашого міста.
Такі духовні вечори організовують з 2018 року. Відбувається він у три етапи. Цього року фестиваль проводять вперше. До заходу доєдналося 9 хорів з Рівненщини, Луцька та Львова. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.